Шановні колеги, щоб працювати у системі Human, нам необхідно зайти на ту пошту, з якої ви реєструвалися, і отут, де у нас є пошук у пошті, ввести слово Human. Коли ми його ввели, знову ось сюди натискаємо і вибираємо підтвердження email для реєстрації в системі Human. Натискаємо ось сюди і потім натискаємо сюди, де є підтвердити пошту. Коли ми все добре зробили, коли ми нічого не змінювали, не змінювали ніякі паролі, нас автоматично система дає ось сюди, де є ліцей імені Героїв 68-го батальйону. Human Академія – це там, де ми проходили з вами тестування, де ми навчалися, а ліцей – це де ми в подальшому будемо працювати. Натискаємо ось сюди. Ми на загальній сторінці, нам необхідно вибрати простори, де у нас є 4 квадратики. Натискаємо ось сюди і переглядаємо, чи всі класи у нас тут створені, в яких ми учимо.